Ми не боремося зараз за щось таке, знаєте, абстрактне. Ми боремося за те, що якщо ми програємо, то прийде Росія, вона просто згадаємо Бучу, згадаємо інші міста і містечка України. Вона якусь кількість дуже активних або середньо активних людей просто вб'є, а решту абсолютно зробить, упокорить. І це будуть реально раби, які не мають права ні на що взагалі. На чолі українських областей будуть поставлені якісь військові губернатори, які будуть просто знищувати будь-яке інакодумство, будь-яку свободу, будь-яке волелюбство, будь-які книжки, будь-які ідеї, будь-які е, ініціативи, будь, будь-що, будь-які активності, як тепер модно казати. Це дійсно екзистенціальна боротьба. Тут, якщо ми дамо слабинку, то нас не буде, нас не буде в прямому розумінні, не буде такого роду людського, як українці, не буде такого вида, не буде такої е, племені. Ми боремося за виживання. Отак от.